Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп на період з шістнадцятого по двадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Як завжди, розберемося, що ми можемо зробити на ділянках, що ми можемо в садочку зробити, і на кухні, чи можна щось приготувати, чи заготівлю якусь смак-, смаколиків зробити на зиму. Давайте розберемося спочатку з цим питанням. В першу чергу ми розглядаємо з шістнадцятого по двадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року по київському часу, суботу та неділю, шістнадцяте та сімнадцяте вересня. шістнадцяте це в нас Геката, ще продовжується, п'ятнадцятого народився молодик, і сімнадцятого Геката завершиться о четвертій годині сорок хвилин. Тому ми шістнадцятого ніяких посівів не плануємо, а сімнадцятого вже після восьмої години ранку можна сіяти насіння гороху, гірчиці, крес-салату та різних сидератів. Нагадую, завчасно треба зволожити землю, тому що поливати при посіві в цей час не можна, це знак стихії повітря. шістнадцятого з розсадою не працюємо, це Геката, а ось після восьмої години ранку, сімнадцятого, будь ласка, будь-які розсадні рослини, овочеві, квіткові висаджуємо, але знову ж таки не поливаємо, завчасно зволожена земля. Для квітів та кімнатних рослин дуже актуальний захист від шкідників та хвороб та, будь ласка, проведіть зелені операції. Поливи та підживлення в знаці стихії повітря не проводимо. В саду актуальні зелені операції та захист від шкідників та хвороб. Зелені операції для будь-яких рослин можна проводити шістнадцятого та сімнадцятого, збирати врожай для заготівель і проводити заготівлі. Квасити овочі в цей час не можна, але можна робити настоянки і збирати лікарські рослини. Риболовлю на цей час не плануємо. Кімнатні овочі, для них актуальний знову ж таки захист від шкідників та хвороб та зелені операції. Йдемо далі. Понеділок, вівторок, середа, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте та двадцяте вересня. Місяць без курсу з четвертої години шість хвилин до сьомої години п'ятдесят вісім хвилин вісімнадцятого, тому після дев'ятої години вже можна розпочинати посіви. Зараз ми назвемо, що саме будемо сіяти. дев'ятнадцятого вся доба, двадцятого буде у нас перехід місяця із знаку Скорпіон в знак Стрілець. Причому місяць без курсу починається о тринадцятій годині двадцять одна хвилина. Як бачите, у нас двадцятого тільки до дванадцятої, до дванадцятої години можна сіяти і висаджувати розсаду. А вісімнадцятого можна розпочинати після дев'ятої години. Можемо сіяти насіння салатів різних, огірки для теплиці, для будинку, цибулю на зелень небагато, але посадимо, та редис в теплицях теж небагато.
Розсаду можемо висаджувати після дев'ятої години вісімнадцятого, дев'ятнадцятого вся доба та двадцятого до дванадцятої години дня. Для квітів та кімнатних рослин актуальні, дуже ефективні будуть поливи та підживлення вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого, будь ласка, в цей час треба буде поливи у нас, зараз ми будемо говорити про те, що поливи ми можемо до сімнадцятої пізніше проводити, а от підживлення треба вранці це зробити. До речі, хтось збирався пересаджувати кімнатні рослини, перевалку зробити в більші горшки, дуже гарний час також вісімнадцяте, дев'ятнадцяте та двадцяте до дванадцятої години. Поливи та підживлення ми з вами розібрали, це гарний час. Нагадую, що в нас поливи до сімнадцятої години або можна трошечки годину-дві ще і затриматися, але вранці підживлення. Наступний знак стихії вогню – стрілець, і підживлення і по листку, і під коріння дуже важко переносять рослини. В саду актуальні поливи та підживлення, так як і для всіх рослин, поливи до сімнадцятої години і підживлення вранці. Не можна проводити зелені операції в ці три дні, збирати врожай для заготівель. Збираємо тільки стільки, скільки з'їмо. Заготівлі не робимо, це знак стихії води, дуже багато води і дуже псується швидко продукція. Квашення овочів не проводимо в цьому знаці, настоянки не готуємо та не збираємо лікарські рослини. А от можна запланувати рибну ловлю. Для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення вісімнадцяте, дев'ятнадцяте та двадцяте, будь ласка, підживлення вранці і поливи до вечора. Наступна рубрика дуже важлива для тих, хто планує щось розпочинати новеньке в своєму житті або щось дороге купити. Отож, давайте розглянемо місяць, рубрику «Місяць для будинку для здоров'я» з шістнадцятого по двадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Час київський. В першу чергу ми завжди розглядаємо енергії. У нас, пам'ятаєте, п'ятнадцятого – це час молодика, народження молодого місяця. шістнадцятого – це час Гекати. І Геката завершується о четвертій годині сорок хвилин сімнадцятого. п'ятнадцятого, до речі, ще й Меркурій зупинився для того, щоб починати рухатися вперед. Він перестав бути ретроградний, але йому треба декілька днів для того, щоб він розпочав рух. Тому що в цей час він ще поки без руху, а значить енергії немає для успішної справи. Тому, будь ласка, на цей час не плануємо не розпочинати нові справи, проекти і не купуємо дорогі речі. А ось уже дев'ятнадцятого можна планувати і нові проекти, і покупку дорогих речей. І це можна ще зробити двадцятого, але з початку доби до тринадцятої години дня. Далі буде місяць без курсу, це теж дуже-дуже поганий час для того, щоб і розпочинати справи, і купувати дорогі речі. Повертаємося в будинок. шістнадцяте-сімнадцяте, груба камін. Якщо ви вже розпалили, було холодно, розпалили грубу в дні стихії вогню, то тут не повинно бути проблем.
Стрижка волосся не проводиться в гекату, стрижка нігтів теж, фарбувати волосся теж не будемо. Мити волосся ми будемо. А ось що, коли ж можна все-таки буде зайнятися волоссям і нігтями? А ось так, дивіться, сімнадцятого після сьомої години ранку і до кінця доби. Гарний час для того, щоб запланувати стрижку волосся, стригти нігті, а фарбувати волосся теж можна після сьомої години, але, будь ласка, вибирайте органічні фарби. Мити волосся теж гарний час. Сауну можна організувати, хоча це геката, але органи, які е, знаходяться під дією дуже високих температур, вони якраз у нас не будуть під цим впливом, тому, будь ласка, можна якраз субота-неділя. Нарешті можна вже сауну, той, хто планує собі організувати, запланувати. Догляд за шкірою, маски не працюють, очищення шкіри у нас зростаючий місяць теж не працюємо, очищення організму не плануємо. Рукоділля в знаці Терези дуже гарне, тісто норма по рецепту, прання прибирання, якщо не сильно брудне, не брудні речі і те місце, де ми збираємося прибирати, то можна це зробити, а краще перенести на наступні дні, і зараз ми про це будемо говорити. Ремонт і провітрювання речей дуже гарний час, шістнадцяте-сімнадцяте в знаці Терези. Наступні три дні, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте – це Скорпіон. Скорпіон, стихія води, диму буде багато в будинку, особливо якщо ви збираєтеся перший раз запалити грубу камін, будь ласка, краще не робіть цього. Перенесіть на двадцять перше, коли вже знак стрілець буде, тому що ви будете цим димом самі провоняєтеся. І потім, до речі, російською мовою написала, бачите, дим, і будьте уважні, краще пропустіть. Стрижка волосся не плануємо, стрижку нігтів три дні не плануємо, фарбування волосся теж не плануємо, мити волосся теж не плануємо і сауну також не плануємо. А догляд за шкірою, маски працюємо вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцятого до шістнадцятої години дня. Очищення шкіри не плануємо, тому що в нас це зростаючий місяць, очищення організму також не плануємо, рукоділля в знаці Скорпіон краще нічого не розпочинати, а от якщо ви розпочали в Терезах, то можна продовжувати. Гарний результат буде, тому що початок саме в гарному знаці, сприятливому. Для тіста воно пливе, я пропускаю ці дні для роботи з тістом, для готування з тістом. Прання і прибирання, ось бачите, ці два дні дуже гарні, коли, коли можна дуже-дуже брудні речі в цей час прати, і можна прибирати щось дуже таке, дуже брудне, буде добра якість. Але, але, будь ласка, двадцятого постарайтеся вранці ще це, ці роботи зробити, тому що вже буде накладатися енергія стрільця увечері в сімнадцятій, о сімнадцятій нуль сім вже почне працювати ця енергія. І до шістнадцятої години постарайтеся зробити ці важливі роботи з нашими речами.
Далі у нас важливі речі – це ремонтні роботи та провітрювання речей ми не плануємо в знаці стихії води. Якість буде недобра. Залишилося у нас ще одне важливе питання – тема про здоров'я. шістнадцятого та сімнадцятого вересня місяць буде в знаці Терези. В цей час вразливі такі органи – нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система та система залоз. В цей час не можна проводити урологічні операції. Тримайте в теплі в ці дні ноги, область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. В цей час можна лікувати органи голови і органи дихання. Тобто, якщо треба лікувати, але це зростаючий місяць, оперативно краще в голову із головою нічого не робити, і в голову не треба забиратися, тому, будь ласка, це я вже так по-народному говорю, щоб ви зрозуміли, зростаючий місяць не для операцій. А от що стосується таких операцій урологічних, то взагалі ні в якому разі це не робимо. Але можемо лікувати органи голови та органи дихання в Терезах. Тепер у нас Скорпіон. вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте вересня. двадцяте вересня там буде перехід, але все-таки у нас тут будуть працювати в основному енергії Скорпіону. В цей час вразливі органи такі: пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення та нервова система. Така ж сама порада, тримайте, будь ласка, область тазу та ноги в теплі, щоб не застудити. Не можна проводити в цей час операції на органах сечостатевої системи виділення та на статевих органах. В цей час загострюються такі хвороби: хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система. Підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Будьте уважні. І нагадую, що в цьому знаці можна лікувати зуби, лікувати гайморит, будь-які проблеми вирішувати з дихальними шляхами. Все, що стосується лікування, все це ми робимо.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.